І так, всім вітання, друзі. У мене трошки вільного часу, вирішив собі політати в simulator, напрацювати свої навики, і тут мене чекала така дуже приємна несподіванка. Вийшла нова карта від Liftoff. Називається вона Permafrost. Ця карта — це такий засніжений гірський курорт лижний. І є досить багато цікавих локацій на ній, тому давайте спробуємо. Першим ділом нас чекає ось таке замерше озеро. І цікаво буде перевірити, скажімо так, фізику. Все-таки лід, таке зараз скользіння. Попробуємо посадити на швидкості наш дрончик на лід. Бачите, він прекрасно скользить. Тобто теж попрацювали над механікою. Далі нас чекає отакі красиві гори, красиві дерева, де ви можете відпрацювати свої навики в якомусь сінематику. Але і тут є такі приховані цікаві моменти. Зараз я знайду. Ось знайшов перший такий ярочок. Це цікаво би було політати десь у нас в Карпатах по якомусь струмку і зняти якісь красиві кадри, синематик. От. Але це не основний ярочок, тут є і цікавіші. Правда, вони розкидані по карті, і зараз я їх постараюся відшукати. Ось ще один ярочок з такими поваленими деревами. Ну, насправді кажу. І ось таким різким тунелем, де можна відпрацювати свої навички. Також нас чекають ось такі гори, по яких можна трошки подайвити на великій швидкості, політати між деревами, трошки напрацювати свої навики в синематику. Тут нас чекає така ось метеостанція, через яку можна пролетіти. Так, дрончик в мене досить такий різкий, так вдалося. І знову ж таки понакручувати біля неї всяких цікавих трюків. Далі, що в нас ще цікавого такого є? Є ось такі от сферичні хатки цікаві, з скляним куполом, через які теж можна пролітати.
І ось такі дерев'яні хатки, як в нас в Карпатах. Зараз дуже модно оці, до речі, кулі ставити і навіть організовувати там різноманітні готельно-відпочивальні комплекси. Ще цікаво, бачите, там всередині ялиночка стоїть, гірлянди. Тобто такий якийсь новорічний, скажімо так, новорічна тематика. От тут нас чекає машинка. Мені здалося, чи вона при наближенні засвітилися в неї ліхтарі. Ну, карта дуже гарно зроблена, цікава. Але крім того, тут ще є декілька таких вражаючих моментів. Давайте їх віднайдемо. О, тут у нас повноцінна гірськолижна траса, якій ви теж можете відзняти. Буде цікаво для любителів якогось гірськолижного спорту політати от між підйомниками. Було б ще цікаво, якби тут, скажімо так, якісь снігоходи каталися, щоб їх відзняти, напрацювати свої навики в зйомці якихось таких екшен, екшен цікавих кадрів. Можливо, не далі добавлять, в них є такий режим, який дозволяє літати за якимись рухомими об'єктами. Але наразі карта мені надзвичайно подобається. Ну, синематика, я вам скажу, тут просто багато. Такі гарні, цікаві локації з деревами, з доріжками. От з такими нависаючими зимовими. І зі звуки, звуки гарні такі, завиваючий вітер. Ну, тобто досить так гарно переносить нас е, в таку реальність якогось засніженого гірськолижного курорту. Тут у нас ось така повітряна куля.
До речі, рекомендую навчитися приземляти свій drone на якісь такі об'єкти, бо літаючи в simulator, всі забувають, що теж треба навчитися навику гарно приземляти ваш drone, тому що в реальному житті вам прийдеться садити і не завжди досить вдало. Тому приземлення бажано відпрацювати. Це таке як нагадування. У нас стоїть якийсь гвинтокрил. Так, карта величезна, і тут кожен може знайти для себе якісь цікаві моменти. От, наприклад, тут є падіння літака, який нависає над такою прірвою. Також можна буде політати прямо в ньому, поміж ці уламки. Думаю, буде теж цікаво залипнути тут на декілька хвилин, це все облітати. До речі, люди, які розробляли, досить гарно постаралися, і ці всі елементи, вони так дуже ефектно виглядають. До речі, як вам? Напишіть в коментарях. Мені дуже подобається, що є ось такі от всякі елементи, де, де дійсно можна відпрацювати гарно свої навички і заодно цікаві локації. Так, знайшов ще одну таку розщелину, яку треба досить точно пролетіти, тому що там такий дуже невеличкий тунель. Також у нас тут є гірськолижний спуск. Дійсно було цікаво, якби тут додали одного чи двох лижників, з якими можна було би літати і пробувати відзнімати, так як в реальному житті, навчитися знімати якісь їхні трюки, супроводжувати їх камерою. Можливо, в майбутньому було би цікаво політати взагалі за реальними людьми, за якимись гарними професіоналами в своїй справі.
Але я так дивлюся, що все-таки люди, які розробляють цю гру, цей simulator, вони не стоять на місці, і ось появляються нові, дійсно такі вражаючі карти, цікаві, з, з гарним, гарною графікою, з гарним снігом, який, гарною фізикою. Мені здалося, чи тут ще якась під водою лодка, чи що воно таке тут є. Чим довше літаєш на цій карті, тим, тим більше якихось таких цікавих собі фішок можна пошукати. До речі, якщо пролетіти ось озеро, до нього впадає отакий от струмочок, можна собі на досить великій швидкості пролетіти і познімати якийсь такий нереальний синематик між ось такі от всякі різноманітні дерева завалені, навіть вплоть до того на швидкості політати по цьому струмку. Це реально дуже круто. А в кінці нас буде чекати така ущелина, з якої витікає цей струмочок, чи вірніше через неї протікає. І, скажімо так, дуже хороші навики треба мати, щоб через нього пролетіти. Щілина насправді дуже і дуже маленька. І особливо на якомусь такому різкому дрончику це досить такий хороший навик. Вона в кінці от роздвоюється. Я думаю, тут можна зависнути на годинку і все-таки пролетіти її за один раз. Нічого собі, я ж помітив тут, що тут є різноманітні, видно, квести. О, тут можна, <laughs> бачите, випадково зачепив, і тут можна оці всі хатки повідкривати. Бачите, не, не, не просто це, а ще й якісь цікаві завдання можна виконувати. Давайте спробую всі повідкривати. Треба відімкнути вентиляцію. Можливо, тут ще якісь є приховані, просто я про це не знаю.
Ось так в мене залишилась ще одна, підозрюю, що це сама, сама більша куля, яку потрібно теж відкрити. От і виявляється так, в Liftoff і, вірніше, в Стімі додаються всякі різноманітні нагороди за проходження якихось квестів. Вийшло гарно задайвити. Кому цікаве таке відео такого формату, де оглядаю всякі різноманітні карти, simulator, розказую про щось цікаве, напишіть, будь ласка, в коментарях. Коментарі надзвичайно важливі. Дозволяє зрозуміти, що вам цікаво і який контент краще робити. Звісно, будуть різноманітні збірки на цьому каналі і різноманітні компоненти, але як один з якихось таких цікавих, цікавої такої тематики, наприклад, огляд різноманітних карт, simulator. Пишіть, до речі, в коментарях, чи вам цікаво і що би було вам цікаво. Ну і на цій прекрасній ноті, напевно, завершуємо огляд оцієї прекрасної карти, дуже вдалої. Надіюся, вам було цікаво і до наступних відео.